Вважаю, що це повалення конституційного ладу. Це буде навіть не Білорусь, це буде е, Север... е, Північна Корея.
Це вже, мабуть, останню точку вони поставили у своїй політиці.
Це обмеження прав людини, тому що, вибачте, що таке п'ять машин? Ну, це може їхати, наприклад, якщо в мене є фірма, якщо ми вирішили поїхати всі, а там сто чоловік. Вибачте, що я повинен брати автобус, а кожен має свою машину.
Зараз це хлопці, які в касках, заставлять зняти. А чого вони ті каски оділи? Тому що їх били.
Всі жахливі, починаючи з закону про, про те, що на відстані мене можуть судити, про те, що я не можу їздити п'ятьма машинами підряд. Тобто це, я не знаю, <laughs> це просто страшно.
Ми ж зрозуміли, які закони і проти кого це. Це закони всі проти людей, які зараз мирно, два місяці мирно, ніде в світі такого немає, висловлюють свій протест.
Повалення, повалення, це ж не конституційно. Закони прийняті з порушенням закону, значить вже не конституційно.